Доброго дня любителям і гостям нашого каналу. З вами команда «Експерт Авто двадцять чотири». Ми, як завжди, на Луцькому автобазарі. І сьогодні будемо знімати досить популярні, надійні, безпроблемні автомобілі. Будемо шукати такі автомобілі, які недорого буде обслужити, легко відремонтувати, де будуть доступні запчастини. І по назві ви бачите, що це будуть у нас універсали. Топові універсали Луцького авторинка, яких тут найбільший вибір, який з легкістю ви можете знайти навіть за один базарний день. Тому підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк і напишіть будь-який коментар в підтримку нашого каналу. Все, в кінці відео покажу, які автомобілі ми вже підібрали, обслужили, навіть передали для наших замовників. Поїхали дивитись ціни на авто. Так, розпочинаємо з першого автомобіля Шкода Octavia А п'ять. Це в нас рестайлінг, лисичка на максимальній оптиці. Е, дивіться, тут в нас не фарбований тисячу відсотків, пробіг оригінальний тисячу відсотків, є сервісна книга, одинадцятий рік, сто вісімдесят сім тисяч пробіг. Е, пишуть нам бензин, який саме бензин не вказано, скоріше за все, або один і чотири, або один і вісім. Ну, замінений комплект ГРМ, автомобіль Швейцарії, сім шістсот п'ятдесят його ціна. Саме бензинових тут крайні маленький вибір, в основному ВАГ-група це дизель. Ну і також я рекомендую ці автомобілі шукати виключно дизельні, або там один і шість, два і нуль, ну також один і дев'ять на старих версіях. Там до дві тисячі дев'ятого року був хороший надійний один і дев'ять дизельок. Знову ж таки, важко його знайти з нормальним пробігом, але все ж таки двигун дійсно класний. Шестиступенева механіка, підігріви клімат, штатна мультимедіа, кермо в нас не мультифункціональне. Звичайне кермо, є круїз-контроль, чотири склопідйомника. Релінгів нема, легкосплавні присутні диски і зимова гума. Є туманки, передніх парктроніків у нас нема. Поруч у нас ще один автомобільчик з ВАГ-групи, це Шкода Octavia А сім, але це в нас вже рестайлінг. Як ви бачите, роздвоєна оптика, парктроніки попереду, позаду. Колір у нас така сіра каструля. дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тринадцять тисяч доларів ціна цього автомобіля на старті, сімнадцятий рік, рідна фарба, механіка два літра, дизельок сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. В принципі, один із самих таких надійних двигунів. Він йде в базовій модифікації на сто десять кіловат. Є також вони там більш потужніші, але знову ж таки двигун конструктивно той самий, просто за рахунок надува турбіни, вприска палива, він має більшу потужність. Але знову ж таки ресурс цих двигунів буде менший за рахунок більшої потужності, а об'єм двигуна залишається такий самий. Сама золота середина на сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Він іде і надійний, і потужний, його вистачає з головою, і досить економічний. В районі п'яти-п'яти з половиною літрів цей двигун буде споживати вас по трасі. Так, дивіться, він у нас на механіки, механіка шестиступка, не забуваємо про двохмасове щеплення, яке трішки коштує грошей на цих автомобілях. Е, є в нас круїз-контроль, датчика світла я не бачу, є в нас, що там у нас? Е, предмаксимальна навігаційна система, підігріва сидінь немає, є двохзонний клімат-контроль і чотири склопідйомника. Релінги присутні, гума в нас літня, Хенкук, в принципі, ну, ще непоганий протектор. Тормозна система, я бачу, вже обслужена. Парктроніки попереду і позаду. Непогана позиція. Стартують від тринадцяти, ну і до дев'ятнадцяти тисяч доларів. Залежить від стану, від пробігу і комплектації цих автомобілів.
Наступне авто, яке попалося на нашому шляху, в принципі, досить ліквідне, надійне, безпроблемне авто. Ззаді в нас звичайна балка, безпроблемна ходить крайне довго. Попереду Макферсон, двохлітровий дизельний двигун і коробочка D S G D Q триста вісімдесят один на сім ступенів. Досить надійна, витривала ходова частина, безпроблемний двигун, безпроблемна коробка передач. Знову ж таки, є свої конструктивні проблеми. На пробізі там сто сімдесят — двісті тисяч можуть відмирати в нас датчики на чотні, нечотні передачі. Але воно все ремонтується і, в принципі, не так багато коштує, як коштувало там ще рік-два назад. Так, дивіться, це в нас А сім, сімнадцятий рік, рестайлінг, максимальна фулл оптика, омивачі, передні парктроніки, білий колір, не перламутровий, звичайний білий колір. На ковпаках чомусь <laughs> і на літній гумі. Я ще розумію, якби була зимова гума ковпаки, то тут можна ще зробити скидочку продавцю. А якщо літня гума і на ковпаках, ну таке собі. шістнадцять триста його ціна, була шістнадцять вісімсот, скоріш за все. сімнадцятий рік, два літра, сто тридцять п'ять кіловат, це сто вісімдесят з копійками кінських сил, двісті сорок тисяч пробіг. Без підкрасів, пробіг, е, пробіг оригінальний, сертифікат також присутній. Сертифікат коштує дві з половиною тисячі гривень, це в будній день, в базарний день там додавайте якихось триста-чотириста гривень за те, що вам будуть виписувати його в небазарний день, вихідний день. І також по договору купівлі-продажа. В будні дні він виписується безкоштовний, в вихідні дні там триста-чотириста гривень треба доплатити за нього. Так, давайте нирнемо в салон. Бачимо безключовий доступ, бачимо тонування, повноприводний цей автомобіль у нас. Максимальна навігаційна система Discovery Pro. Так, круїз-контроль, ліміт-контроль, чорне шкіряне оригінальне мультифункціональне кермо. Так, підігріви, двохзонний клімат, електрокришка багажника у нас присутня. Ці склопідйомнички, ну гарна комплектація, датчики світла, дощу, ну комплектація жирок. Гарний і непоганий автомобіль, також можна розглядати їх до покупки. В обслуговуванні недорогий, в ремонті, в принципі, як і всі дизельні автомобілі, де є дорогі форсунки, дорога турбіна, паливні насоси високого тиску, коробочка D S G в ремонті може потребувати більших коштів, чим якби це була якась механічна коробка передач або простий бензиновий атмосферний двигун. Так як ці вузли дорогі, то відповідно і грошей вони будуть витягувати з вас трішки більше. Гольф, гольф шостого покоління і з правильним дизельним один і шість двигуном. Ну, більш правильніший буде двохлітровий дизельок, але один і шість дизель також непоганий. Аби не T S I. Знову ж таки, Всі ці T S I двигуни будуть на присадочках, адекватного T S I ви не знайдете. Компресія буде бомба до першої заміни оливи. А потім люди беруться за голову, а що це тарахтить, а що компресії нема, а що вона не їде, а що за діри, а що вкладиші попровертали, бо це знову ж таки T S I перших поколінь, вони конкретно ненадійні. Тому якщо розглядаєте ВАГ-групу, або дивіться цей двигун після капіталки T S I, або знову ж таки готуйтесь до капітального ремонту. А якщо не хочете проблем, шукайте дизельок, більш детально перевіряйте форсунки, турбіну, паливну систему і, в принципі, все. Катайтесь, горя знати не будете. Адекватний дизельний двигун, економічний і безпроблемний. Єдина проблема цих автомобілів – це їхні кузова. А так в цілому непогана бричка для повсякденної їзди як по місту, так і на дальні поїздки. одинадцятий рік, один і шість, двісті двадцять три тисячі волинського пробігу. Який він там оригінальний, треба дивитись. вісім двісті його ціна. Універсал бачимо відразу панораму, люк, легкосплавні диски, колодки у нас, скоріш за все, поміняні, тормозна система в гарному стані. Так, боковий парктронік є, вона сама паркується, омивачі. На механіці цей автомобіль. А, так, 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 що там у нас? Підігріви, клімат присутні. Ну, комплектація непогана. Оригінальне кермо бачу я. Датчик світла, датчик дощу, всі склопідйомники, зеркала у нас регулюються і підігріваються. Ну, непогана комплектація, знову ж таки, на механіки. Якщо ви хочете автоматичну коробку передач, шукайте двохлітровий дизельок, там D S G D Q двісті п'ятдесят. На ось таких один і шість двигунах коробочка в нас встановлена суха D S G D Q двісті. Вона така трішки капризна, знову ж таки, бо це перші версії будуть D S G. І ходить вона не сильно довго. В неї проблеми з щепленням, проблеми з мехатроніком. До цієї коробочки треба приділяти більше уваги. А як роблять тут? Заїжджають до майстра, роблять адаптацію і рівно там на двісті-триста кілометрів вона їде класно, не пинається, все чітко. Люди доїжджають до Києва, потім беруться за голову. Це от хто бере так необдумано, без діагностики автомобілі, от майте на увазі, що можуть бути у вас проблеми. Тому попередньо заїжджаємо обов'язково на сервіс, робимо діагностику, катаємось кілометрів там двадцять-тридцять, щоб приблизно розуміти. А якщо у вас немає часу і ви хочете підібрати собі гарний автомобіль і не хочете цим займатися, отут залишаю номер телефона, дзвоніть, проконсультуємо вас по будь-якому питанню, зв'язаному з автопідбором. Працюємо по всій території України, в кожному великому місті є підборщик, який приїде і повністю якісно перевірить автомобіль. Є три бюджетних автомобіля до шести тисяч доларів. Це Megane другого покоління, Ford Focus і Astra H з бензиновим один і вісім або один і шість двигуном. Саме тут такий автомобільчик нам попався. Непогані бюджетні позиції, надійні бензинові, так і дизельні двигуни. Знову ж таки, з дизелем трішки складніше, так як пробіги будуть, ну, за триста тисяч, меншими ви їх не знайдете. Десь попадаються якісь там адекватні варіанти, але ціни будуть, повірте, ну, космос. Ви краще візьмете якогось третього Мегана за ці гроші, чим Astra H дизельну з пробігом двісті. Е, дивіться, цей автомобіль у нас на максимальній оптиці адаптивній, має омивачі, парктроніків передніх немає. Дивіться, гарні в нас отакі сімнадцять легкосплавні диски, оригінальні опельовські. Це в нас один і вісім атмосферний безпроблемний чотирьохциліндровий бензиновий двигун.
Е, Проблем критичних в нього практично нема. Знову ж таки, як і всі атмосферні двигуни, в нього буде текти з усіх щелей, треба буде міняти прокладочки, уплотнителі там, але коштує воно невеликих грошей. Десь там прокладка піддона, десь по теплообміннику може текти, десь по прокладці е, клапаної кришки. Але це не критично, замінили, поїхали далі. В принципі, тут в сто-сто п'ятдесят доларів можна вкластися в обслуговування і заміну цих всіх вузлів, тобто прокладочки, сальнички, і в принципі сіли і поїхали кататись далі. Восьмий рік, двісті двадцять три тисячі, десь ми таке вже бачили, да? <laughs> На попередніх автомобілях. І один і вісім бензиновий двигун. Так, є у нас там навіть тюф. Так, дивіться, у нас був двадцять п'ятий рік, перший місяць, пробіг встановив двісті десять, зараз двісті двадцять три. Ну, можливо, і рідний, а можливо, ну, знову ж таки, треба витяги дивитись. Е, дивіться, у нас непогана комплектація, чорна панель, спорт-режим. У нас є клімат-контроль, п'ятиступка, шкіряне кермо, круїз-контроль, датчик світла. Е, комбінований такий салончик, виглядає досить гарно. Ну і по салону, в принципі, критичних якихось пошкоджень немає. Чотири склопідйомничка, і це в нас універсал. Ходова проста, безпроблемна, ззаді в нас балка, пружина стойка, два салінблока. Все. Попереду Макферсон, також безпроблемна ходова частина. Двигуни атмосферні, витрата пального в середньому там шість-сім літрів, по трасі можна вписатися з легкістю. Такий автомобіль недавно доставляли на Дніпро, середня витрата пального стала п'ять і вісім літра. Тому тут досить економічні автомобілі. Я навіть думаю, що тут немає смисла ставити той газ. Бо, ну, шість літрів бензина хаває простий атмосферний двигун. В принципі, по витраті пального, як дизельний один і п'ять ка дев'ять ка. Так, тут у нас ще один не менш популярний автомобіль, Golf шість, але з двохлітровим дизельним двигуном. І подивіться, які ціни на ці машинки. Каструльний колір, передні, задні парктроніки, сама паркується, омивачі присутні. одинадцять вісімсот ціна цього автомобіля. І пробіг, заявлений продавцем, двісті двадцять дев'ять тисяч. два літра дизель, десятий рік, автоматична коробка передач, ГРМ замінили, автомобіль з Швейцарії. Робити нічого не треба, панорама, люк, все працює. Так, ну знову ж таки, це в нас універсал на легкосплавних дисках і вже на зимовій гумі цей автомобіль. Він в нас на такому велюровому салоні, алькантара така. Ну, виглядає гарно, воно дійсно практично і безпроблемно. Зимою вам не холодно, літом не так вже сильно і жарко, як могло бути на шкіряному салоні. Велика мультимедійна система, підігріви передніх сидінь, роздільна кліма, звичайна ді ес джі двісті п'ятдесят. В принципі, одна із самих надійних коробок передач. Так, сам паркується цей автомобіль, шкіряне кермо, ну і багато чого іншого. Такого базового, яке присутнє на всіх гольфах. <laughs> Також є люк панорама. І знову ж таки ціна одинадцять вісімсот. За одинадцять вісімсот, я думаю, можна взяти якийсь трішки веселіший автомобіль. Тому, коли ви перевіряєте ці автомобілі більш детально, бачите, що там пробіг був в дві тисячі далекому там, тринадцятому році двісті тисяч, а зараз у вас двісті двадцять чотири тисячі, і коштує цей автомобіль вісім тисяч доларів, то тут треба задуматись, чи десь вас не намахують і не скрутили там тисяч двісті-двісті п'ятдесят. Так як заходиш на будь-який європейський сайт, вбиваєш Volkswagen Golf шостого покоління, два літра дизель, і ти бачиш пробіги там триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят тисяч. І ці автомобілі коштують там по чотири-п'ять тисяч євро, плюс добавте розмитнення на цей автомобіль, доставку.
І приблизно розумієте, які ціни на ці автомобілі. Тому я рахую тут, якщо цей автомобіль з адекватним пробігом, га-, з гарним станом кузова, не гнилий, не ржавий, без двох кілограмів шпаклівки, то, відповідно, ціна, можливо, і оправдана. Так, дивіться, який графітовий красень нам попався, меганчик другого покоління, один і шість, атмосферний бензиновий двигун, оцинкований кузов, який не, не є геть зовсім, якщо цей автомобіль не битий, не пошкоджений. Пластикові крила. В принципі, що, які проблеми по двигуну? Фазорегулятор, який тарахтить майже на всіх автомобілях, коштує це сто п'ятдесят доларів, купити новий фазик і його замінити. І, в принципі, все. Десь можуть підтікати нам прокладочки клапаної кришки, ну це класика жанру. Е, по прокладці піддона, по сальнику коленвала, ну як майже на всіх цих автомобілях тече олива. Раз замінили, поїхали далі, там сто тисяч кататись, горя не знати. Е, привід у нас ГРМ ремінний, також безпроблемний, коштує невеликих грошей замінити його. Е, п'ять вісімсот його ціна, пише нам продавець, капсула часу. Е, шостий рік, вісімдесят два кіловати, пробіг який? Ну, не двісті двадцять три, не двісті двадцять вісім, а двісті тисяч. Автомобіль дві тисячі шостого року, у нас зараз дві тисячі двадцять шостий рік, а пробіг у нас всього двісті тисяч. Ну, гарний дійсно колір, графіт такий непоганий, практичний. Він у нас на сірій панелі, клімат-контроль у нас, е, механіка п'ять передач, склопідйомнички присутні і оригінальне шкіряне мультифункціональне кермо. Такий ручник у нас, як на самольоті, такий <laughs> тормоз такий конкретний. Що він у нас на ковпаках, лінзована оптика, ну виглядає дійсно круто. Хороша бюджетна позиція. п'ять п'ять п'ятсот, я думаю, ну, непогано. Краще ви що знайти можна? Якусь фабію, але фабії гниють. А таке, щоб не гнило, прості атмосферні двигуни, непогані дизельні двигуни К дев'ять К, які випускались там з дві тисячі далекого там якогось третього року, коли вийшли ці мегани. І зараз також ці автомобілі випускаються з цими двигунами. Ну, я маю на увазі там мегани четверті, сценіки четверті, каджари ті самі, е, на один і п'ять дизельному двигуні. Двигун надійний, безпроблемний, один і шість, атмосферний К чотири М, також безпроблемний двигун. Рекомендуємо ці автомобілі до покупки, звісно, якщо ви його перевірите, і там буде реальних двісті тисяч, а не чотириста, то можна сміло брати і кататись. Але знову ж таки, в таксі ці автомобілі також накатують немалий кілометраж, чотириста тисяч – це не проблема. Так, дивіться, який рестайлінг нам попався, третій Меган. Рестайлінг іде з дві тисячі тринадцятого року, по дві тисячі шістнадцятий випускалися ці автомобілі. Е, лінзована оптика, парктроніків передніх в нас немає, є днівні ходові, легкосплавні диски і, в принципі, зимова така непогана гума. Який це в нас тут рік? Зараз я вам скажу. Року в нас тут немає, рік з внутрішньої сторони або з цієї сторони автомобіля. Так, гарний такий каштановий колір, ну, прям пушечний, виглядає шикарно. Да, як мій під костюм. Може купити краще Меган, да? <laughs> Так, п'ятнадцятий рік, двісті п'ятдесят дві тисячі пробіг, один і п'ять, дев'ять п'ятсот плюс торг. Непогана, адекватна ціна. Ну, знову ж таки, пробіг, комусь це на, на любителя, можна сказати, але для Європи це ще плюс-мінус адекватний пробіг. Може бути триста, може бути чотириста, двісті п'ятдесят, то ще, в принципі, норма. Якщо він обслужений, Проблем з паливною системою і з форсунками в нас нема, то можна дивитись їх до покупки. Шестиступка, економічний автомобіль в районі чотири з половиною витрата солярки в нього по трасі. Кліма роздільна, кермо в нас, до речі, оригінальне, не фарбоване, не шите. Датчики світла дощу, чотири склопідйомника, зеркала в нас також складаються. Комплектація в нас Limited. Непогані автомобілі, звичайна ходова частина, класні дизельні двигуни, кузова не гниють. Ну, знову ж таки, є в них така проблема з електрикою, але, знову ж таки, якщо десять років цей автомобіль катався, ці всі проблеми вже вирішені за ці двісті п'ятдесят тисяч, скільки проїхав цей автомобіль. Як думаєте, який пробіг? двісті двадцять дві тисячі. А тут двісті двадцять дев'ять. <laughs> А на Passat B сім двісті чотирнадцять. Ну там один і вісім бензин, ще ми все можемо повірити. А тут, дивіться, яка красунька нам попалась. Volvo ві шістдесят, колір, така слонова кость, реально офігенний. Знову ж, якщо треба щось буде пофарбувати, ви ніколи в житті не попадете в колір. Треба буде фарбувати з переходу на сусідній елемент, бо тут <laughs> колір крайне важкий. одинадцять триста його ціна, плюс торг, один і шість дизельний двигун від Форда. В принципі, надійний, безпроблемний, ходить триста-чотириста без проблем. Е, двісті два, а, двісті одинадцять оригінального пробігу, автомобіль з Бельгії, ксенон, парктроніки, клімат, шкіра, пам'ять сидінь. Ну, що ми можемо сказати? один і шість непоганий двигун, виключно з механічною коробкою передач. Саме такої, яка встановлена в нас на цьому автомобілі. Шестиступка надійна, безпроблемна, з цим двигуном працює досить гарно. Так, бачимо, що ми там бачимо. Роздільна кліма, підігріва сидінь нема. Е, оригінальне кермо не фарбоване, навігація присутня. Кермо і сидіння в нас не перешиті, є пам'ять сидінь, всі склопідйомники. Ну, непогана комплектація, могла бути краще, але тут також досить непогана. Ціна одинадцять триста плюс торг. Хочете цей автомобіль один і шість, то виключно механіка. Якщо двохлітровий дизельок шукаєте до дві тисячі дванадцятого року, там іде старий надійний п'ятициліндровий дизельний двигун, реально трактор пройде мільйон кілометрів, якщо будете його нормально обслуговувати. З тринадцятого року там іде вже двигун на чотири циліндра, він також досить надійний, але не такий надійний, як старий на п'ять циліндрів. Хороші оцинковані кузова, які не гниють, витривала ходова частина, хороші двигуни і коробки передач. В обслуговуванні, якщо ви будете обслуговувати його по оригіналу, це буде коштувати трішки дорожче, ніж всі інші, там ВАГ, група, Рено, Peugeot, ну і так далі. Але повірте, воно коштує цих грошей. Це досить класні, надійні автомобілі, комфортні. І в салоні він буде набагато веселіший, ніж та сама Шкода або Рено. Тому тут одні рекомендації. Їх не дуже великий вибір, але якщо попадеться адекватний автомобіль, то дійсно вартий уваги.
Машинка, про яку всі почали забувати. Зараз вони не сильно користуються попитом, але дарма. Офігенні оцинковані кузова, які не гниють. Витривалі двигуни, як один і п'ять, так і два і нуль, саме такі встановлені у нас на цьому двигуні. І знову ж таки, якщо двохлітровий дизельок, то звичайний гідротрансформатор, автоматична коробка передач встановлюється на цих автомобілях. В ходу цей автомобіль набагато плавніший, краще рульошка, чим навіть в четвертого Мегана. Це Renault Laguna. дванадцятого року, два літра дизельок, сто двадцять сім кіловат. Цепний привід ГРМ, надійні форсунки, надійна паливна система. чотириста тисяч він пройде без проблем. Це, ну, можна сказати, обкатка буде для цього авто. Ну, якщо, звісно, його обслуговували до вас. Якщо його не обслуговували, то його можна ушатати і за сто тисяч кілометрів. Bose комплектація, сімнадцять диски і зимова гума в нас на цьому автомобілі. І пробіг, а ну, такого, <laughs> напишіть в коментарях, натисніть паузу і напишіть мені пробіг. Який? двісті двадцять вісім. <laughs> Так, сидіння у нас тканина, така шкіряна вставка у нас по бок-, по боках, електростоянковий круїз, навігаційна система, е, клімат-контроль у нас присутній, шкіряне оригінальне кермо і чотири склопідйомника. Зеркала складаються, ну і в принципі все. З підігрівами сидінь вони крайне рідко зустрічаються, але повірте, в ходу цей автомобіль буде набагато приємніший, ніж більшість цих авто, які ми сьогодні бачили. Так, друзі, будемо потихеньку закруглятись. М, Отакі автомобілі можна знайти на Луцькому автобазарі. Цих авто найбільший вибір. Ну, крім лагун. В принципі, всі можна знайти, крім лагуни. Так, показали вам просто, бо дійсно непоганий автомобіль. Тому, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Не спішимо перемикати. Зараз покажу авто, які ми вже підібрали. Все, друзі, всім па-па. Викинули сьогодні супровід на Луцькому автобазарі, підібрали ось такий класний автомобіль. Це непоганий аналог Volvo ві п'ятдесят, Megane третього покоління. Тут у нас Ford Focus також третього покоління. Весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, один і шість дизельний двигун, чотирнадцятий рік і сто дев'яносто з копійками тисяч пробіг. Автомобіль приїхав до нас з Німеччини, має двохзонний клімат, шестиступеневу коробку, маленький моніторчик, оригінальне шкіряне мультифункціональне кермо. І автомобіль без жодного підфарбування по кузову. Гарний стан, хороша комплектація і адекватна ціна. Оформили документи, договір купівлі-продажу, сертифікат відповідності українським стандартам і зараз зробимо страховий поліс.
Середа, ранок, Луцький Ж Д вокзал. Зустріли нашого замовника, підібрали для нього ось таку Audi Q п'ять, це у нас дві тисячі шістнадцятий рік. Автомобіль весь в рідній фарбі, на досить класній комплектації. Передні, задні парктроніки, безключовий доступ, підсвітка дзеркал, шкіряний салон, запуск кнопки. двісті шість нас тисяч, було замінено тут цепок, масло, фільтра та багато чого іншого. Повний електропакет. Ось такий чудовий автомобіль підібрали для замовника. Чисто шістнадцятий рік, камера заднього виду, повний привід кватро, надійний звичайний автомат, такий сіренький гарний колір. І зараз зробили тест-драйв, перевіряємо документи і буде замовник відправлятися додому.